Слава Україні! Ніч в Одесі та в області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Подякуємо за це Збройним силам України, які вкотре нанесли вогневий удар по Чорнобаївці і продовжили пекельний список втрат для ворога. Подякуємо нашій одеській двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу. Хлопці нещадно б'ють ворога на південному напрямку. Так само дякуємо нашим морським піхотинцям. Дякуємо усім силам оборони Півдня за те, що можемо працювати на оборону, на нашу майбутню перемогу та настання миру. Вкотре хочу підкреслити, що не треба ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що ворог готовий щохвилини, щогодини нанести ракетний удар, як з кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, так і з території тимчасово окупованого Криму, а також з ворожої авіації. Ну і ви знаєте, що напередодні сім ракет ворожих летіло в нашій області, але, слава Богу, і в півдні, і в центрі, і на заході наші сили П П О показали відмінний результат. Шість з семи цих ракет були знищені. На жаль, є одне попадання на заході нашої держави. Отож, ще раз, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. А нам робити своє. Працювати на оборону, продовжувати працювати на оборону, тому що єдність – це запорука нашого успіху. Я бажаю усім тихого і продуктивного дня. І нехай наше Чорноморське сонце завжди стає над нами, наше українське сонце. Слідкуйте за новинами протягом дня, дивіться на телеграм-каналі, розповідаємо про найважливіше. І, до речі, про море. Балкер Разуні уже у Босфорі і чекає на перевірку, щоб потім слідувати до порту призначення Тріполі. Все буде добре. Україна врятує світ. Тримаємося. Слава нації! Смерть ворогам!